Всім привіт, друзі! З вами я, Misha п'ять чотири один нуль. І сьогодні ми граємо Nu'lls Brawl. Точніше, як граємо? Відкриваємо Brawl Pass. Подивимося, що випаде зі стардропів, та попробуємо набити максимальну славу. Блінги, блінги. Очки. Коротше, друзі, це буде довго. Ну, але почекайте зараз. Бляха-муха, ладно. Лишим. Лишаємо стардропи на кінець. Саме це на кінець. Саме кращий. Стардроп. Ой. Гем. Значочок. Блін, я стардроп случайно відкрив. Окей, давайте очки сили підбираємо. Стардроп лишаємо, кредити. Смайл. Монети. Блін, кредити. Геми, монети. Все. Стардропи залишаємо. Ще раз повторюю, друзі, стардропи залишаємо. Коротше, друзі, очки сили забираємо. Очки сили і кредити. Прямо з мегабокса тисяча. Тут забираємо двісті, тут сто блінгів. Геми, геми, геми. Очки сюди. Так, так, так. Скоро, скоро буде і легендарний стардроп, і прості стардропи. Провіримо мою вдачу. Стардропіки. Так. До речі, я вам дуже раджу скачати гру, ось цю гру про Цю Nu'lls Brawl. Коротше, вона імба гра, і за неї можна почувствувати себе донатором. І забираємо все. Все, все, друзі. Настав момент істини. Стардропи. Перший ре... редкий. Перший редкий, другий редкий. Де три? А, третій тут. Эпический. Сюда. Ну, половина, половина. Сверхредкий. Эпик. Редкий. Редкий, короче. Епік. Саме більший, саме більша рідкість, що випадала, це епік, мені здається. Редкий. О, по тридцять кредитів, нормально. Але це не багато вже. Редкий. Редкий. Ну, а далі оригінал, який випадає всім гравцям. Редкий. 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 Эпический. Редкий. Ну, пожалуйста, з двох стардропів має випасти легендарка. Редкий і останній стардроп. Та блін. Редкий, ну що ж, легендарний. Що він нам дасть? Тисяча кредитів? Нічого себе, ну тоже нормально. Ну, нормально, нормально. Ну і що ж, друзі, це був... Це було відкриття Brawl Паса в nu'lls Brawl. З вами був я, Misha п'ять чотири один нуль. І підписуйтесь на канал та ставте лайки. До, слід... До слідущих відео.